Кагарлицький міський голова Олександр Панюта 18 грудня провів плановий особистий прийом громадян. Цієї середи на прийом побували двоє громадян. Їх непокоїло питання щодо облаштування водостоку на одній із ділянок по вулиці Солов'їній в Кагарлику, дозволу на видалення дикорослих насаджень на узбіччі, організації маршрутного руху та надання матеріальної допомоги. Розмова відбулася в конструктивному руслі з кожного проблемного питання. 18 грудня відбулася нарада директорів загальноосвітніх та позашкільних закладів громади. Разом з начальником відділу освіти Надією Омельченко в ній взяв участь Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Очільник громади обговорив із директорами широкий спектр робочих питань, зокрема щодо безпеки під час освітнього процесу, поліпшення стану укриттів, профілактичної роботи з учнями, які можуть стати жертвами ворожих провокацій у соцмережах, обговорено стан забезпечення теплопостачання, альтернативного електроживлення та доступу до мережі інтернету в умовах блекаутів, відеонагляду, економія енергоресурсів, організації харчування, зміцнення матеріально-технічної бази закладів тощо. Користуючись нагодою, Олександр Панюта привітав освітян із прийдешніми різдвяно-новорічними святами. Продовжуються змагання другого етапу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. У середу, 18 грудня, у фізкультурно-оздоровчому комплексі Кагарличчини проводилися змагання з волейболу серед юнаків 5-9 класів. Змагалися 7 команд, 2 з Кагарлика та 5 із сіл громади. Цікаво, що у фіналі змагалися сільські команди з Буртівської та Ставівської гімназій. Перемогли ставівчани. Підходимо до тренера юнаків зі Ставів Валерія Ігнатовича. Скажіть, будь ласка, у вас у школі от цьому виду спорту багато, у вас вже успіхи, я через те питаю.
Ну, займаємося, тренуємося, готуємося. Так що це.
А який це клас?
Це сьомий, восьмий.
У вас перспектива є?
Без питань.
У відкритті та нагородженні брав участь заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк. Отож, лідери змагань. Перше місце – Ставівська гімназія, друге – Буртівська і третє місце – гімназія з Кадомки.
Вихованці дитячої студії «Малючок», що діє в Центрі дитячої та юнацької творчості, уже на канікулах. Вони маленькі, їм треба раніше. Звісно, тому і новорічно-різдвяне свято для них організували раніше. І ми там побували. Побачили красиво прикрашений зал, почули гарні пісні, побачили дійових осіб, зиму, Новий рік та інших, взяли участь в іграх і танцях. Ми – це наш оператор і батьки малюків, які все сказане знімали на камеру і телефони. Пропонуємо і вам подивитися, що з цього вийшло.
Так його чекали, вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної.
Разом кричимо: ура! До нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде.
Всі сюди до мене. Червоної калини, у честь наших воїнів. Ми знаємо, що кожного ранку ми віддаємо честь і шану нашим загиблим воїнам, так? А зараз тим нашим воїнам, які нас захищають. Ой, і батьки, помагайте!
Ой, у лузі червона калина. Підніміться.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую
Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.